Друзі, всім привіт! До уваги нова пропозиція із США. Mazda 3 2018 рік випуску. Під капотом 2,5 літра, коробка автомат. Пробіг лише 54 тисячі миль, авто заводиться та рухається своїм ходом. Run and Drive. Після легкого ремонту готова приносити задоволення ще довгі роки. Пошкодження передня частина, без деформації геометрії кузова, рівна охайна машина, мотор та коробка у відмінному стані. Максимальна комплектація Grand Touring, червоний металік, чорний шкіряний салон, мультимедіа з великим екраном, клімат-контроль, люк, легкосплавні диски, повний набір комфорту і стилю. Ціна викупу 3850 доларів. З урахуванням доставки, митних платежів, акцизу та ремонту, вартість під ключ у Польщі буде суттєво нижчою, ніж на європейському ринку. Авто перевірено за системою USA Garant, 18 етапів контролю. Продавець, історія, документи, пробіг, VIN-код, технічний стан, жодних прихованих ризиків, тільки страхові лоти, повністю готові до експорту. Рідкісний варіант у такій комплектації. Хочете дізнатись точну вартість під ключ у Польщі? Напишіть мені просто зараз.